Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Такий, як є. Матвія 10:1. І закликав він 12 своїх учнів, і владу їм дав. Молода жінка не могла заснути. Вона вже багато років страждала від фізичної вади, а завтра їй треба було опинитися в центрі уваги на церковному ярмарку, щоб зібрати пожертви на отримання вищої освіти. Однак я не гідна цього, думала Шарлотта Еліот. Ворочаючись у ліжку, вона сумнівалась як у власних здібностях, так і у своїй духовності та благочесті. Наступного дня, все ще не маючи спокою, вона взяла до рук перо і написала слова відомого нам гімну. Такий, як є, без діл, без слів, прийнявши з радістю поклик твій, і з вірою у кров святу, до тебе, Господи, я йду. Слова, написані в 1835 році, співзвучні з тим, як Ісус запрошував до служіння своїх учнів. Він їх кликав не тому, що вони були готові, а тому, що Він уповноважив їх такими, як є. 12 учнів були розмаїтою групою, до якої входили, наприклад, митник, зілот, двоє амбіційних братів і Юда Іскаріотський, що й видав його. Однак Ісус дав їм владу уздоровляти недужих, воскрешати померлих, очищати прокажених, виганяти демонів. Він послав їх без грошей, багажу, зміни одягу та взуття і навіть без посохів. «Оце посилаю я вас», – сказав їм Ісус, і цього було достатньо. І нам, які сьогодні кажуть йому «так», також достатньо Христа. Яка сьогодні ваша ситуація або який ваш життєвий статус? Які у вас є сумніви стосовно вашої готовності послужити Богу? Помолимось. Господи Ісусе, поклич мене прийти до Тебе і послужити Тобі, цілковито покладаючись на Твою благодать і силу. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.